Артем Мілевський, форвард турецького футбольного клубу Газіантепспор.
Вітаю, шановне товариство. Вашій увазі кар'єра за людину, котра, на мою думку, в повну міру не розкрилась. І я спробую відновити його кар'єру.
Милевский, вопросов нет, готов отпустить.
Я вважаю, що схожий. Після «ДинамоКиїв» вільним агентом він перейшов у Газіантеп в Туреччину грати. Тому я хочу спробувати саме з цього місця відновити його кар'єру правильну течію. У нас є бали навичок, і я тут швиденько понаобирав, що підкачати нам потрібно. І вийшло дуже потужно, я вважаю. Киньте виклик своїм одноклубникам в соцмережах. Я буду намагатись віддавати перевагу саме одинаку, таким піжоном бути буду намагатись. Але якщо тіммейти дійсно привнесли в гру корисні дії, то, звісно, я буду їх відмічати. Мілевський заявляє, що його не лякають труднощі і не відступить. Тут трішки електроніки в штангу дають, бо я обрав історію там, де футболіст відновлює свою кар'єру. Нам вже 27 років тут і засидівся Мілевський в молодіжці. Отже, вік 27, зріст 189 см, вага 83, робоча нога права. Ну, дріблінг 81, це, звісно, занадто. Стоп. Оце дійсна характеристика Артема Мілевського. Він дуже гарно грав корпусом раніше. Отже, знаючи вподобання Артема Мілевського по клубах, то хочеться обрати клуб, котрий в ідеалі хочеться перейти. І це Іспанія і Мадридський Реал. Але їм потрібні гравці з клубів вище рангом, ніж ваш. Якщо хочете перейти до них в майбутньому, спробуйте спочатку перейти в команду покраще. До цього Артем Мілевський не був готовий. Тож поки що нічого не будемо брати. Потрібно купити додому щось, що буде займати Артема, щоб відпочивав, але не так, як раніше він полюбляв. Тому, я думаю, це буде батут. Феррарі буде ціла. The Athletic б'є в штангу, випускник академії НІТ. Схоже, Мілевський вперше зіграє повний матч, будемо сподіватися.
Отже, виходимо в основі. Перший матч – товариський турнір. Що Артем продемонстрував, це втрати м'яча. Втрачати він дійсно вміє. Це перша атака, де зміг щось, якийсь удар завдати Артем, але воротар врятував. Рейтинг Артема затьмарює всю команду, що він навіть кутові виконує. Але видно, ще немає зв'язків цих налагоджених, тому передачі не доходять до партнерів і від партнерів до Артема. І нічого не вдалося нам яскраво зробити, були замінені. Матч завершився з рахунком 0-0. У нас один удар по воротах був. Атлетік знов в штангу б'є. Мілевський демонструє гарну гру в першому поєдинку. Ну, це вже більше на правду схоже. Мілевський випадав з гри. Такий собі результат. Я не можу засуджувати команду, але засуджую. <laughs> В цьому розділі агент нам пропонує клуби, котрі під наш стиль гри більше підходять. Тут поки що Монако. Це навіть я не пам'ятаю, хто це. Аталанта чи ні. Напишіть в коментарях. Отже, матч проти Спарти. Одразу кинулись в атаку вони. Воротар на місці. Тут протягнув Мілевський. Ух, удар. Тут вже паси доходять до Артема, і він щось може продемонструвати. Удар по воротах, але воротар на місці. Артем настільки потужний, що пробиває і штрафні в цьому клубі. Ця статистика демонструє, що Артема не спинити. Вже другий тайм. І Артем забиває гол. Перший гол. Хоч товариський матч, але голи потрібні. Цей повтор з повкамери дуже мені подобається.
Тож матч завершився 1-0, перемога. Йдемо далі. Він забив вирішальний гол, допоміг Газіантеп отримати перемогу над Спартою. Скільки лайків, йо-моє. Тут гравець матчу Мілевський, супер. Фінальна гра проти Абердіна, і в нас є шанси виграти в цьому турнірі, але потрібно перемагати і дивитись на інші матчі. Але Абердін дуже потужно почав. Артем допомагає захищатись. Головою зіграно. Передача на Артема. Артем невдала передача. Перехопили і забили. Абердін виходить вперед. Ну, помилка Артема призвела до голу. Воротар не врятував. Ну, це Артем, як завжди. Намагається впасти, штрафний заробити, але ніт. Так, Артем веде, веде, навішує, закрутив. Але не доходить пас. Пас на Артема. Вдарив. Воротар витягнув, воротар витягнув. Абердін атакує, але воротар на місці. Кутовий. Артем знов рятує команду. Знов Артем. Що? Пенальті? Мені потрібно до ВАР звернутись. Переходимо в ВАР, щоб зрозуміти, що сталося. Ну, рука до м'яча не доторкнулася, але це пенальті. 2-0. Горин 2-0. Перший тайм добігає кінця. Артем завдає удару, але повз. Абердін. Фу. Бо я думав, третій буде.
Ну, тиснуть вони потужно. Відчуття, що ми не їх рівень взагалі. Нам би більше не пропустить би, і вже було б гарно. Все, все, перерва. 2-0, дуже тяжкий матч. Дуже тяжкий перший тайм. Так, проривається Артем по флангу. Міг падати, але не впав. Ух, пробив. Так, подивимось повтор. Ну, так, тут фолили, але він встояв, встояв. Боєць. Так, Артем, передача. Ні, не пройшла. Немає ще цього зв'язку між гравцями. Перехоплення. Артем забігає на фланг. Повертає м'яч. Йому повертають. Пасує назад. Забігає. О, це гол. 1-2, але ми в другому таймі почали атакувати сильніше, але складно, складно, складно. Абердін знов почав насідати. Воротар тягне, все ок, на місці. Ну, потрохи виходимо з захисту. На Мілевського. Мілевський протягує вперед, видає пас на фланг, забігає в штрафну. І гол! Гол! 2-2! Ну, в такий камбек я не вірив після першого тайму. Артем пасує на фланг. Забігає по флангу. В центр на Артема. Артем. Ну, тут <laughs> знов щастить. Це, звісно, ну, дякую, але ну, нам дуже пощастило в двох м'ячах. Це дуже потужно. Вся команда радіє. Вся. Вболівальники. Клас. Повезло, повезло. Але 3-2. 3-2, і ми перемогли в цьому матчі. Але чи перемогли в цьому турнірі? Питання.
Рукостискання, як завжди, <laughs> не працюють тут. Хет-трік. Ну тут партнери теж пасували, тож потрібно їх відзначити. Ну, відзначив Артем партнерів своїх, подякував. Енергетика незабутня. Та, дійсно, хет-трік забиває Мілевський. Так, ну, тут в коментарях подобається гра Артема. Ну, я теж задоволений. Цей матч дуже потужний видав Артем. Гравець матчу. Вітають з нагородою сезон вогонь. Ну та, розпочали потужно. Все було супер. Велика дяка вболівальникам за підтримку. Але, на жаль, друге місце посіли. Різниця в м'ячах. Так, а що бомбардири? Хто там? А Артем найкращий бомбардир в цьому турнірі. Супер. Так. І що? Ага, і воротар наш теж. І воротар наш на суху відстояв. Непогано. Так, кажуть, що ми в стартовому складі вийдемо. Ось від тренера. Він каже нам, що в старті вийдемо. Так, ну, потужний склад у нас. Дуже яскраво виділяється Артем. 83. Вундервафлю зібрали ми. Тож, Артем буде тягнути по ходу цей клуб нагору. Це перший матч чемпіонату. Чемпіонат Туреччини. Перший матч. Кутовий гості виконали, але ми відбились. І тут атака наша. На Артема в центр. Артем пробиває. Гол! Перший гол в Туреччині. Перший. Артем забиває. Ну, Артем завжди полюбляв в штрафному майданчику працювати. Це в нього добре виходить. Так, по флангу. На Артема віддають. Артем назад повертає. Артем знов. Пас! Це пас! Гол! Гольова, ще гольова в першому ж матчі. Ну, це... О, це наш тренер, я так розумію. Радіє, та Радіє. Наче Радіє наш тренер, мабуть. Відбились, так, відбились.
Але насідають на нас вони. Самсунспор. Кутовий будуть виконувати. Подача в штрафний. Вибиваємо. Але знов атакують. 9-й номер. Хазрі. Накрутив, забив. Побіг радіти. Да. Це красиво було. Але 2-1. Ми попереду, але так просто в Туреччині не буде. Легкої прогулянки не буде. В центрі Самсунспор атакує. По флангу забігає. В центр віддає. 2-2. Та ну. Центра поля немає. Від воріт до воріт бігаємо. Який пас пройшов від Артема. Ах. Але вдалося, що летить в кут. Непогано. Знов забігає Баду. Гол! Гол від Баду. Артем гольову віддав, я так розумію. Артем Гольова. Ну, повторю, я помітив, ще, можливо, повпливало це падіння захисника, бо він не встиг повернутися. Так, розігрують з центру поля Самсунспор. 3-2 ми ведемо. 75-та хвилина. Але Самсунспор атакує знову. Навішує в карний майданчик і це гол. Це, здається, той, хто впав, чи ні? Але, ну, красиво, з льоту одразу прийняв м'яч і в кут вколотив. Знов забігає по флану Самсунспор, але що буде? 4-3? Ні, не буде. Але наш захист прохідний двір. Маестро кутових.
Артем Мілевський навішує. Пенальті? На нашу користь? <laughs> Що там сталося? От маестро виконав подачу. Від голови в руку. Зрозумів. Тут навіть ніяких роздумів, як бити. Бити як в 2006-му. Ну, схоже щось. Вболівальники запам'ятають цей дебют Артема Мілевського. А матч завершився нашою перемогою. Ну, тут себе хочеться похвалити. Домінував Артем на полі. Респект. Неймовірно. То так кажуть вболівальники в коментарях. Гравець матчу. Не ті емодзі поставив в коментарях, але виправив ось так краще. Велике дякую вболівальникам за підтримку, вона нам потрібна. Команда тижня. Мілевський ввійшов в неї. Аланьяспор Газіантеп. Це другий матч чемпіонату Туреччини. Але матч настільки був цікавий на події, що матч був дуже цікавий, видовищний. Тому ось така нарізка. Перша хвилина і 91. Зіграли 0-0. Був Артем замінений, бо нічого не зміг продемонструвати на полі. Підписуйтесь, ставте лайки, коментарі, дзвіночок. Як бажаєте. Не бажаєте – не ставте. Бажаєте – ставте. Таблиця чемпіонату. Ми шості, 4 очки. Ну, старт непоганий. Все, дякую за перегляд. До зустрічі в наступному відео.